Як підготуватися до зустрічі з тарологом? Часто запитують кверенти. Вітаю на каналі Таро Таємниці, і сьогодні я дам відповідь вам на це питання. Спочатку з'ясуємо, чому люди йдуть до таролога. Завжди йдуть до таролога, коли інтуїція не дає прийняти якесь рішення. Ваш мозок, проаналізувавши ситуацію, говорить вам, як вчинити. Але щось у вас не згідне з рішенням мозку, і тут щось починає вам не давати покою. Погані сни, необґрунтовані підозри, а часами ноги не несуть в те місце, куди вам необхідно йти. І тоді людина шукає альтернативу, когось, хто може пояснити, що з нею діється, що це за підказки Всесвіту викидає ваша інтуїція чи інстинкт самозбереження. Наприклад, гарна робота, а відвертає, на фізичному рівні людина не може працювати. Кому сказати соромно, гарна зарплата і умови праці, а ти не можеш там працювати. Навчальний заклад, але який обрати? Кілька кавалерів, але хто мене справді кохає? Вибрати країну для проживання, але яку? В якій мені буде комфортно? Бізнес закривати чи знайти спеціаліста SMM? Довго шукав роботу, а потім одразу запропонували декілька варіантів. І не можеш обрати, що робити, на яку роботу піти із цих декількох варіантів. Безліч надважливих питань роздирає людину на частини, і інтелект тут безсилий. Зараз, хто дивиться, зробимо для вас прогноз. О, дивіться, дуже гарна випала карта. Це у нас переїзд, це у нас нове відкриття нового, балакали про переїзд за кордон і опанування нового, а також карта сили, коли ми можемо зробити все і нам на це дана енергія, а також таких маленьких маніпуляцій. Так, і тоді звичайна людина стає кверентом і записується на сеанс. Для чого вона це робить? Для знайдення найвигіднішого варіанту розв'язання проблем для себе. Особа хоче вийти переможцем з глухого кута, і тут їй дійсно може допомогти таролог, показавши відкриті та закриті шляхи. Так, ще прогноз.
Для тих, хто долучився, зустрінете дуже цікаву, приємну людину на цьому тижні. Хтось отримає, дивіться, скільки карт вийшло. Хтось отримає подарунок, до когось приїдуть діти довгоочікувані. Так, і що у нас тут? Песик. І комусь подарують тваринку, або хтось вилікує свою тваринку, яка хворіла. Так як же обрати таролога? Надзвичайно важливе питання, його не можна протестувати, немає навчальних закладів, які навчають цю людину. І тут особа знову у стресі, бо боїться цієї невідомої особи, а особливо того, що вона скаже. І чи не буде гірше, і чи я не втрачу свої кошти і не залізу у борги. Уже починають її турбувати зовсім інші питання при пошуці таролога. Так, ще прогноз. Так, хтось поїде по справам, буде гаряче, але справи ви зробите. Зазвичай до тарологів приходять по рекомендації, але це не означає, що ви з тарологом підійдете один одному. А довіра в прогнозуванні грає надзвичайно важливу роль. Тому я рекомендую передивитися тарологів в соцмережах і вибрати того, який вам до душі, щоб з ним було комфортно і ви з ним були на одній хвилі. Щоб вам подобалася ця людина, енергія, яку вона випромінює. Послідкуйте, як вона себе поводить, який у неї голос, яка її філософія життя. Щоб перед сеансом ви її вже полюбили, цю людину, були щирими та відкритими. Бо вам потрібно вирішити складну ситуацію і потрібна ця співпраця. І з вашого боку теж потрібна співпраця. І коли ви знайдете такого таролога, сміливо записуйтеся на прийом. Так, хто до нас зайшов? Дивіться, які процедури, дівчата, вам потрібно пройти. <laughs> Чоловікам накуплять цього всього, щоб вона могла собі зробити ці процедури. Зверніть увагу, що перед сеансом необхідно ознайомитися з заборонами таро та основними правилами праці таролога. Основні правила, що у нас заборонено. Заборонено перевіряти та трактувати прогнози інших тарологів, це принаймні не етично. Кожен таролог має свої напрацювання, своє бачення, свій досвід. І з цієї заборони виникає той факт, що деякі люди хочуть почути те, що собі придумали, а не правду, не так, як їм робити, бо не хочуть вони робити і виконувати рекомендації, і попросту бігають по різних езотериках тільки для того, щоб почути бажане, і, відповідно, не будуть слідувати підказкам таролога чи підказкам янгольських карт.
Не враховуючи той факт, що можна нашкодити собі такою поведінкою. Кожний таролог, який робить прогноз, ми завжди маємо і позитивні сторони, і негативні. Так от, коли починає людина ходити по колу до кожного таролога, інший таролог може перекрити той позитив. І ви зробите собі ще гірше, тому що це енергії, і ви втручаєте в ці енергії декілька осіб. І це дуже шкодить. Так, прогноз у нас так. Дивіться, яка гарна буде співпраця, будете вибирати, хто з вас найкращий на роботі. Далі заборонено прогнозувати вагітним жінкам на долю, тому що надзвичайно вразлива психіка і, побачивши картинку, може собі понапридумувати і понакручувати себе, і сама собі зробити шкоду, і взагалі не слухати, що їй говорить таролог, бо вона вже сфокусувалася на картинці або вчепилася за якесь слово, якого не було, але можна спитати, вагітна жінка може запитати про вибір країни проживання, може запитати про вибір навчального закладу для себе чи для своїх дітей, про вибір роботи. Таке можна питати спокійно. Так, що ми тут іще подивимося? О, в когось буде дорога, хто тільки що зайшов, у вас буде дорога, десь ви поїдете. Заборонено дивитися життя третіх осіб, невісток, свекрів, колишніх, знайомих, сусідів. Ми звертаємося до таро по допомогу, а не для того, щоб позлорадствувати, коли у людей щось іде погано і добре, бо він бувший, то так йому і треба. Так ми не робимо, бо це не є філософія таро. Філософія таро – це допомога. Так, що ми тут іще візьмемо? Що? О, дивіться, хтось піде на побачення пізно вночі. І на тому побаченні може бути у вас несподіванка, висвітиться якась таємниця. Заборонено прогнозувати неповнолітнім на долю. Зазвичай це пубертатний період з нестабільною психікою. І теж особа, як і вагітна, може трактувати собі все не так. Але можна спитати про вибір навчального закладу, про вибір професії. Також зараз шукають заклади десь за кордоном, і чи там буде комфортно для цієї особи, і чи вона отримує ту освіту, яку вона хоче отримати, чи вона на другому, на третьому курсі взагалі змінить керунок. Це можна питати. Заборонено прогнозувати на зраду. Не шукаємо і не підозрюємо кожного в зраді, сусідку, сестру, маму, знайому.
Ви повинні собі чітко зрозуміти, чим це вам допоможе. Ви станете щасливіші. Ці випробування людина проходить з певною метою. Часто розлучення після зрад приносить знайомство дійсно з вашою половинкою і виходить це розлучення в плюс. Часто розлучення звільнює вас від насилля та приниження, і ви стаєте вільними і щасливими. То не будемо ми детективами. О, дивіться, який прекрасний торт. Ця карта означає ще у нас рука Бога, що все закінчується. Ви ніколи не будете терпіти понад свої сили, тому що чим довше ви терпите і думаєте, що я ще трошечки потерплю, з'являється рука Бога і викидає ту людину з вашого життя. Так, у терпіл така доля, <laughs> що Бог втручається. Заборонено прогнозувати на смерть, неетично запитувати, коли особа помре, щоб заволодіти її маєтком, бізнесом чи грошима. За такі питання можна отримати по кармі, а також за такі питання це енергія, чужі гроші, чужа родина – це енергія, зароблена тими людьми. І коли ви в неї втручаєтеся, то ви достаєте покарання. Так, що у нас подивимося? Так, що буде найближчими днями для дівчаток, які шукають кохання. Дивіться, як вона в нього закохалася, але це не той хлопець, він <laughs> ненадійний. Але можете зустріти гарного професіонала в чомусь. Так, як професіонал може вам допомогти, а як коханець, то ні. Заборонено визначати того, хто вчинив крадіжку чи вбивство. Ви проходите навчання долі, і як відпустите і пробачите цю ситуацію, то ви виходите на новий рівень, а як ні, то вас поглинає довготривалий негатив. То навіщо собі перекривати щастя? Те, що ви повинні знати, ви дізнаєтеся, а те, що вам не потрібно, ви ніколи ці всі замки не відкриєте ні якими грошима і ніякими силами. Заборонено визначати попередні втілення, ким ми були, чим ми займалися. Це такі глупі речі, але це дуже гарний прогноз для двох осіб разом, коли приходять на прийом дві особи. Що тут можна подивитися? Можна подивитися кармічні задачі пари, кармічні задачі батьків і дітей, і це дійсно допомагає налагодити ваші стосунки. Це дійсно допомагає.
Коли ми витягуємо десь із минулого життя, але це повинні бути дві особи. В мене була родина, чоловік і жінка, яким вже було далеко за 60 років. Вони дуже добре жили, вже в них були внуки, вони були заможні. І от вона говорить, що мене все життя мучає, я його підозрюю, весь час підозрюю, хоча цей чоловік ні разу не дав їй приводу, щоб вона його підозрювала. І вона весь час, я шукаю, що він мене обмане, і я просто вже з цим не можу жити. А чоловік говорить: ви знаєте, а я все життя відчуваю перед нею вину, все життя, от повноцінну вину. І я не знаю, чому я відчуваю таку вину. І коли ми вже дивилися їхні кармічні зв'язки, вийшло, що в минулому житті він украв у неї гроші. І цим лишив її статуса, роботи, і в неї життя пішло на відкос. І в цьому житті вони зустрілися, щоб пропрацювати цю карму. І історія ця закінчилась багато років тому, і я вам можу її розказати, що жінка ця захворіла на рак і померла протягом 8 місяців. І цей чоловік її дуже гарно глядів, все купував, робив всі рекомендації лікарів, віддавався, щиро-щиро віддавався їй. І він пропрацював цю карму свою. І все, вони вже цю тему закрили. І таким способом, якщо дві особи хочуть дізнатися, що зробити, щоб покращити стосунки зараз, то це можна подивитися. Але просто так, чим ви займалися, то це глупоти, нікому не потрібна витрата енергії. Так, подивимося, що нам карти скажуть на цей період. О, бачите, їдьте поволі до своєї мети, хтось з вас купить тваринку, комусь подарують тваринку, а в когось буде гарна подорож. Напишіть тоді коментарі, у кого що вийшло. Заборонено ставити діагнози стосовно здоров'я. Таролог не лікар, діагноз не ставить. Але можу сказати, яка енергія заблокована і до якого лікаря звернутися за консультацією. Це можна сказати, можна вас скерувати по чакрам, і ви можете сходити до лікаря і дізнатися, що дійсно там якісь проблеми, і це вам обійдеться тільки якимись там пігулками, можете попити якісь сиропчики на таких початкових стадіях, то це можна сказати. Заборонено проводити сеанс з кверентом на підпитку чи під іншими стимуляторами, або взагалі десь на дню народження, на спор, чи угадає таролог, що було чи ні. То жоден таролог не буде доказувати, що він майстер своєї справи неадекватній особі.
Заборонено бути на сеансі в емоційно збудженому стані, кверент повинен бути спокійним. І, будь ласка, поважайте здоров'я та безпеку себе і вашого таролога. Отож, домовитися про сеанс необхідно через Телеграм, написати своє питання, ім'я та точну дату народження. Ваша точна дата може відрізнятися від тої, що в паспорті, і це дуже важливо, тому що нумерологія нам показує, яким ви є числом і який цикл ви зараз проходите. І від цих цифр ми відштовхуємося і тоді даємо дуже точний конкретний прогноз. Наприклад, часто буває, коли людина народжується без 15 12 ночі 30 числа, а її записують першим. Ну, то хай буде першим, так? То вібрація одинички і 30 числа 3 плюс 0 буде 3. Це дві різні вібрації, дві різні поради і два різні шляхи. Тому найкраще писати вашу точну дату народження та ваш сімейний статус. Протягом 72 годин ви отримаєте запрошення та уточнюючі запитання, і сеанс проходить у двох форматах. Перший – це відповідь на ваше запитання голосовим повідомленням з відеорядом карт Таро чи янгольських карт. І вартість послуги і цінничок є на Інстаграм. Заходьте на Інстаграм, ознайомлюйтесь. І другий формат – це відеосеанс, який триває 60 хвилин, проходить через Viber чи WhatsApp. Вартість такої послуги і цінничок теж дивіться на Інстаграм, який розписує там, я розписала, що ви отримаєте на яке питання. Точна дата народження необхідна для розрахунків вашого таро-портрету та циклу долі, на якому ви зараз знаходитеся. І ця інформація дає максимально об'ємний прогноз про те, що робити з вашим глухим кутом, в який ви потрапили саме зараз, і який шлях буде максимально ефективним. І ще дуже важливо правильно ставити запитання. Так, і ще комусь подивимося. Хто дійшов до цієї хвилинки? Так, що вас чекає? О, у вас буде якесь свято. Може, на роботі вас хтось буде чимсь частувати, сусіди позвуть в гості, ви до когось нечайно зайдете. Так. Топ безперспективних питань. Пам'ятаймо завжди, що таро – це філософія і допомога, це такий світлофор, який вам включає жовтий, червоний і зелений колір. І ми нормально відносимося до світлофора, стоїмо і чекаємо, коли після червоного запалюється жовтий, а потім зелений. Це для нас ок, норма. Так і тут він може вам показати, коли вам зупинитися, а коли вам треба бистро-бистро бігти.
І так, топ безперспективних питань. Коли я вийду заміж? Чи зустріну свою половинку? Скільки в мене буде дітей? Скільки років я буду в шлюбі? Хто з нас перший помре? І чи зраджує мені мій коханий, моя кохана, і з ким? Це глупі питання, що не дають відповіді, чи ви будете щасливими у шлюбі, чи буде ваш чоловік добрим і турботливим чоловіком та батьком, чи любитиме він дітей і хотітиме він родину, чи вона, чи ви будете гарною дружиною і матір'ю. Не дають ці питання такої відповіді. А одягнути сукню ви можете в будь-якому магазині, за це грошей не візьмуть. Фотосесію можете собі влаштувати у сукні весільній, якщо прям сильно кортить, аж п'ятки чешуться. Доцільно запитувати карт, чи в даний момент було б сприятливим для мене заміжжя, чи я готова до заміжжя, чи може є справи, які я повинна зробити перед знайомством з коханим чи перед заміжжям. І тут ви отримуєте розгорнуту відповідь. Але спочатку вам потрібно дати щиру відповідь самій собі. Чи добре вам самій? Чи ви щаслива сама? Чи заміжжя – це просто привід закрити пересуди близьких і знайомих? І потім терпіти чужу людину біля себе. Тому що наш менталітет говорить про те, як вам тільки виповнилось 20 років, на вас починається атака ближніх. А он та вже вийшла заміж, а ти ще ні, і що ти собі думаєш? Вже 21, Боже, розміняла третій десяток. Що ти собі думаєш? І ці пересуди, вони дуже сильно впливають на психіку людини, і вона часто готова вийти за кого-небудь заміж, аби тільки закрити роти. Але ви повинні знати, що ви ніколи цим не закриєте роти, бо потім почнеться друге питання. А чому ти не вагітна? А чому у вас немає дітей? А може у вас проблеми? І це буде все ваше життя. А коли ви народите дитину, вас запитають, чому вона тільки одна, чому не дві? І це до безкінечності. І якщо ви будете орієнтуватися на оці питання і себе підстроювати під ці питання, ви ніколи не будете щасливому. Треба запитати себе, яка моя гармонія з собою, як мені зручно. Зараз все можна купити за гроші, любов, секс, але чи дасть вам це очікуване щастя? Подумайте над цим. Подумайте, чого насправді ви хочете. Комусь щастя приносить робота, комусь якісь тварини, комусь приносить щастя родина, а хтось просто в захваті від того, що він сам. Він насолоджується цією самотністю. І треба перше відповісти собі на питання, якщо ви чогось хочете, то для чого ви це хочете? І перспективні питання.
Добре завжди шукати альтернативу, що я матиму, як втілю план А, і що я матиму, як втілю план Б. Так, зараз ми ще подивимося, хто дійшов до цієї хвилинки, що вас чекає. О, вас чекає спокуса, дивіться, який гарний тортик. Це може бути харчова спокуса, може бути спокуса сексуальна, дивіться, які тут ніжки. Держіть себе в руках <laughs> або піддайтеся і зануртеся, що для вас буде краще. Які перспективи на роботі А і на роботі Б? Яку професію обрати? Або яка робота принесе прибуток від 2024 по 2029 рік? Що заважає росту бізнесу? Що заважає кар'єрі? До кого звернутися по допомогу? Чому зараз в мене застій? Що блокує мою роботу чи моє навчання? Чи мій бізнес? Як допомогти близькій людині, яка хвора? Я хочу купити машину чи будинок, чи це добрий час на покупку, і що мені принесе ця покупка в майбутньому та моїй родині? Ось такі питання найкраще задавати, щоб отримати ефективний прогноз і пораду. Ну і це буде така інструкція до дій. Немає хороших і поганих карт, є наше відношення до ситуації та наші страхи, що нас блокують. На жаль, людство втратило зв'язок з природою, з повноцінною інтуїцією, і ми мусимо користуватися послугами таролога, але інстинкт самозбереження ніхто не відміняв. І він достукається до вас, штовхає вас прийняти якісь часом нетрадиційні рішення, але в майбутньому, ох, як вони нам допомогли, і ви, дійшовши до майбутнього, думаєте, як добре, що я зробив таку глупость, яка мені обернулася в великий плюс. Дякую за вподобайку, за підписку на канал та зворотній зв'язок. Дарую підказочку Янгола для всіх, хто пише коментарі під коментарем. Хай вам щастить, всього вам найкращого!